Виплата індексованих пенсій на Закарпатті обійшлася державному бюджету в 1 мільярд 136 мільйонів гривень. В області 254 тисячі пенсіонерів, 98% із них отримали підвищення. Фактично перерахунок здійснили усім особам, яким пенсійні виплати було призначено до 31 грудня 2023 року включно. Мінімальна сума зростання – 100 гривень, максимальна – 1500. Середнє підвищення по області – 241 гривня.
Якщо взяти по категоріях, то 220 тисяч, так називаємо це цивільні пенсіонери або пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Середній розмір підвищення пенсії склав у нас 241 гривень 63%. 10,1 тисячі пенсіонерів – це у нас пенсіонери силових структур. Їх середній розмір підвищення індексації складав 800 гривень 75 копійок. І 0,5 тисячі або 500, скажімо, чоловік у нас це пенсіонери, яким пенсія призначена по спецзаконам. Там підвищення складало 647 гривень і 24 копійки.
Найбільш суттєво зросли виплати пенсіонерам силових структур, інвалідам-військовослужбовцям та іншим особам з інвалідністю. До прикладу, тепер ліквідатори першої групи отримуватимуть майже 8,5 тисяч гривень, третьої групи – 5,5. Так само у розмірі 5450 гривень визначено мінімальну виплату пенсії дітям з інвалідністю.
Гранично визначено, що військовослужбовці, які отримують по нашому закону, розмір, наприклад, інваліда першої групи не може бути пенсії менший, ніж 6493 гривень. Друга група має 5937 і третя група 5680. Ті військовослужбовці, які не пов'язані з інвалідністю внаслідок війни, або, скажімо, як ми їх називаємо, це інваліди армії, їхній розмір пенсії перша група 5950 гривень, друга група 5680 гривень і 5400 – це третя група. Тобто менший розмір пенсії не може в них бути.
Постановою про індексацію також змінили мінімальний розмір пенсії для непрацюючих осіб різних вікових категорій, в залежності від тривалості їх страхового стажу та факту роботи. Соціальна пенсія, тобто для тих людей, які не мають страхового стажу, визначена на рівні 2725 гривень, а вже з квітня автоматичний перерахунок буде здійснено працюючим пенсіонерам.
За перший квартал, коли вже маючи ми дохід, повністю будемо мати картину відпрацювання стажу роботи, який буде і заробітної плати, то вже у квітні місяці нами буде здійснюватися перерахунок по стажу роботи. Тобто як люди, які попрацювали 2 роки.
Внаслідок березневої індексації понад 76 тисяч пенсіонерів отримали виплати у розмірі 100 гривень. До 500 гривень збільшили пенсію 26 тисячам. До 1000 гривень зросла виплата у майже 1400 осіб. І всього 800 отримувачів мали право на підвищені платежі до 1500 гривень.
Перерахунок пенсій в Україні проводять з урахуванням зростання прожиткового мінімуму, розміру мінімальної заробітної плати чи відповідно до урядових постанов, але не рідше, ніж раз на 2 роки.